Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Декілька днів тому відбулись перемови президента Сполучених Штатів Америки Байдена і канцлера Німеччини Шольца. Мова йшла про військову допомогу Україні. Оголошено, одночасно вони оголосили про поставку важких бойових машин піхоти. Сполучені Штати передають Б М П Бредлі, а німці передають важку Б М П Мардер. Також вони оголосили одночасно, що поставлять в Україну по комплексу Петріот. Сполучені Штати поставлять комплекс Петріот три, самий новіший. В, Нім... в Німеччині тільки Петріот два, на, на один крок мен... старіший. Тому вони поставлять Петріот два, але буде два повноцінних комплекси, і це добре. Ну, але спочатку я вас прошу підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, поширювати е, мої відео, е, коменти писати, прошу також підтримати нас на платформі Patreon. Мої підписники на платформі Patreon бачать це, побачать це відео першими. Одразу після перемовин е, Сполучені Штати оголосили про пакет військової допомоги більше трьох мільярдів доларів. Шановні, це дуже великий, це суттєвий і великий пакет. Окраса цього пакету, безумовно, М два А два Бредлі, важкі Б М П. Їх передають на п'ятдесят штук, плюс п'ятсот проти, протитанкових ракет тоу, плюс двісті п'ятдесят тисяч снарядів двадцять п'ять міліметрів для гармат цього, цього Б М П. Пакет дуже великий. Взагалі пакет дуже великий. М, Б Т Р М сто тринадцять сто штук, автомобільний МРАП, це автомобілі з підвищеним протимінним захистом, п'ятдесят п'ять штук, Хамві, роботяга, машина сто тридцять вісім штук, тридцять шість штук сто п'ятиміліметрових гармат. Дуже ефективна гармата, я вам маю сказати. Зверніть увагу, в Радянському Союзі стандарт є сто двадцять два міліметри. В НАТО стандарт сто п'ять міліметрів, і вони прекрасно працюють. Гармати менші, легші, снаряди теж менші, а ефективність їх вища. М, оці, оці гармати сто п'ять міліметрові по дальності, по точності, по вражаючій силі значно переважають гармати сто двадцять два міліметри радянські. А уламково-фугасні снаряди по своїм, по своєму впливу на ворога наближаються до ста п'ятдесяти п'яти мілі-, ста п'ятдесяти двох міліметрових радянських снарядів. Тому що нова вибухівка, тому що нові способи заливки цієї вибухівки. Отже, чому з цього пакета така велика увага до М два А два Мардер, Б М П важкої? Тому що це дуже ефективна на полі бою машина. От було дві війни в Іраку на початку дев'яностих років. Сполучені Штати воювали з Іраком. Так от Б М П Бредлі знищили більше іракських танків російського виробництва Т сімдесят два, ніж знищили танки Абрамси. Ну, бо вони більш ефективні в протитанковій боротьбі.
За період вже тридцять років, коли існують ці Бредлі, відбувся цілий ряд модернізацій. Головне направлення їх було на посилення захисту. Ну, посилення захисту потребує збільшення ваги. Вага Бредлі збільшилась з двадцяти одної цілої трьох десятих тонни до тридцяти чотирьох і двох десятих тонн. Але зате вони стали захищені. Е, взагалі було завдання. Бредлі має бути захищеним від вогню Б М П один, Б М П два і ручних протитанкових гранатометів радянських Р П Г сім на полі бою. І це досягнуто. Наприклад, Б М П два має гармату тридцять міліметрів автоматичну, два А сорок два марка. Вона має підкаліберний снаряд протитанковий. Так от, Б М П два пробиває броню Мардера з відстані менше, ніж сто метрів. сто метрів і більше вона не пробиває, тому що висока, якісний, потужний захист. Це в лобовій проекції. А в бокових проекціях і в кормовій кулемет чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра може пробити з відстані тільки триста метрів. Далі не може пробити. А чотирнадцять цілих п'ять десятих це дуже потужний кулемет, дуже. Ну, Р П Г сім не пробиває Мардер з усіх проекцій. Тобто гарно захищена. І броня там, відповідно, зроблена комбінована, рознесена, сталь, алюміній з повітряними, проміжу, з повітряними слоями, щоб кумулятивний постріл розсіювався. А всередині Б М П ще оббита кевларом. Кевлар потрібен, як ми знаємо з вами, для захисту від таранних осколків. І це добре, досить сильно захищає екіпаж. Російська Б М П три, сама нова. Вона має гармату два А сімдесят, сто міліметрів, крепка гармата. Але <laughs> ця гармата не має протитанкового пострілу, вона тільки проти піхоти. Є там два А сімдесят два, автоматична тридцятиміліметрова пушка. Вона має підкаліберний снаряд протитанковий. Але вона теж пробиває тільки з ста метрів, ну не пробиває з великої дальності. А, е, а Бредлі може пробити броню оцих всіх Б М П на відстані до двох кілометрів запросто. Тим більше в них дуже потужний, потужні снаряди. Взагалі я маю сказати, що Б М П Бред, Б М П три російське, ну, досить невдале для бойового застосування. От на думку Російського міністерства оборони, вони взагалі вважають його невдалим, це по результатам війни в Україні, і вимагають від Курганмашзаводу Зупинити випуск Б М П три, почати випускати знов Б М П два, тому що гармата сто міліметрова здорова, снаряди до неї великі, прийшлось зменшити десантне відділення, вона стає дуже напхана цими снарядами, і десантування в бойових умовах тільки через верхній люк. Уявляєте собі, що це значить на полі бою, там по одному вони через той люк вилазять, через ті люки вилазять, і, значить, потім цибають на землю. Це дуже, дуже невигідно. І тому росіяни відмовились від Б М П три. Ну, а додати треба, що їм нема де електроніку брати. Тому вони і відмовляються від Б М П три на користь Б М П два. Озброєння Бредлі дуже потужне. двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата Бушмайстер. дев'ятсот снарядів возить з собою, обмежень на полі бою немає, в тому числі підкаліберні протитанкові снаряди з урановими сердечниками. Ви знаєте, уран має велику питому вагу, в нього велика кінетична енергія, енергія, і тому вони досить таки ефективні, ефективно пробивають. Б М П, оці один два пробивають через обидва борта. Ну а крім того, там є ще два протитанкових комплекса тоу. тоу два, вірніше треба сказати. І б'є він на чотири кілометри. Звичайно, важкий, звичайно, значить, труба довга, але ж не треба возити. Як, як він був в варіанті переносного комплексу, його тяжко було носити. А зараз возить Бредлі і навіть не помічає, що возить дві ракети, і чотири кілометри – це на відстані більше, ніж прицільний постріл танка. Вона на відстані чотири кілометри може знищувати російські танки. Електроніка. Американці дуже багато приділяють уваги електроніці, тому що вони вважають, що це не менш важливо, ніж гармата і ніж броня. Бредлі, от варіант М два А два, що нам передають, уже має повноцінну бойову інформаційну систему керування боєм. Через супутник вони від себе передають дані в старший штаб. Все, що їм треба, передати все, що вони бачать. А старшого штабу отримують всю необхідну інформацію про поле бою. Де хто їде, де хто стоїть, вони все бачать. Е, комп'ютер, комп'ютер Бредлі обробляє цю всю інформацію і на дисплеї, який знаходиться в командира мехвода і в десантному відділі, малює на дисплеї рельєф, де знаходиться місце положення, точка стояння цього Бредлі, де знаходяться дружні, де ворожі сили. І це дуже важливо, наприклад, для десанта, це дуже важливо. Вони сидять в цій коробці, їм треба зараз виходити. Дивляться, ага, справа річечка, зліва горбик. За річечкою дружні сили, за горбиком ворожі, значить там голову не можна показувати на горбик. І куди будемо рухатись, виконувати завдання? Значить вдоль річечки в обхід горбика зліва будуть ворожі сили. Це дуже потрібно при десантуванні, дуже.
Бредлі має інформаційну, інерціальну систему позиціонування з джі пі ес-коригуванням, плюс має навігаційну систему, плюс тепловізори високоефективні, має тепловізор командир, наві-, командир, навідник і мехвод. Да. Сучасний лазерний далекомір. Лазерний далекомір міряє цілі на відстані десять кілометрів. Шановні, десять кілометрів – це набагато більше, ніж що-небудь стріляє на полі бою. А точність вимірювання плюс-мінус п'ять метрів. З одного боку, це дає допомогу старшому начальнику, тому що все, що побачено, воно йде старшому начальнику на планшет. Ну а з другого боку, точність дуже велика, плюс-мінус п'ять метрів, абсолютно достатня для точного прицілювання. Радіостанції там самі сучасні, цифрові, шифровані, симплексні, телефонія плюс передача даних. Ну що ще треба на бойовій машині? Та нічого більше не треба. Важливим моментом являється те, що всього випущено Бредлі було дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три штуки. І на сьогодні в США вони багато продавали по всьому світу, але на сьогодні в США в наявності армія плюс Національна гвардія мають дві тисячі п'ятсот ем два а два Бредлі плюс тисячу двісті ем три Бредлі. Крім того, вони на зберіганні мають дві тисячі штук ем два а два плюс вісімсот ем три Бредлі. Сполучені Штати кажуть, в Сполучених Штатах кажуть спеціалісти, що Бредлі не являється для них обмеженим і цінним ресурсом. Ну, бо багато їх випускають, випус-, випустили багато. Багато на зберіганні, багато в армії. Рішення про передачу в Україну Бредлі прийнято. Я ба-, я розумію, що зараз буде перші п'ятдесят штук для того, щоб освоїли їх використання. Ну, а далі з кожною поставкою, я впевнений, буде по п'ятдесят, по сто штук кожну, кожну поставку. А поставки йдуть в середньому десь два рази в місяць. І ще маємо додати, що німці нам поч-, зобов'язались поставляти важку бе ем пе Мардер, Куниця. Про німецьку важку бе ем пе Куниця я розкажу вам в наступному відео. А зараз я вам дякую. Прошу вас підписуватись на, на мої відео, це нам дуже потрібно. Поширюйте посилання і прошу підтримати нас всіх через платформу Patreon. Я вам ще раз всім дякую, до побачення.